Дня, ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Темна колода знову у нас, на дні колоди туз мечів, карта ясності. І саме пішла тому й тема, що мені потрібно знати тут і зараз. Що мені потрібно знати? Кожен подумав про своє, в кожного буде це щось інше, тому що вас багато. Хто ви? Ви людина, яка поставила крапку у якихось стосунках з минулого, з якої щось зруйнувалося, і яка тим самим отримала колосальний виплеск енергії. Розумієте? Ви починає, ви розумієте, що вам варто, не варто, а що вам прийшла, прийшов час рухатися вам далі. Колосальна енергія після колосальної розрухи. Так, що вам треба знати тут і зараз? Карта мага. По праву ви отримуєте імператор, королева пентаклів. Знаєте, як по праву ви отримуєте якісь свої родові. Отут саме йде незнання, двійка пентаклів. Ви робите якийсь правильний вибір. Цим самим ви починаєте володіти своїм життям. Двійка кубків, двійка пентаклів, <clears throat> карта вибору і тут, і там. Отут ви вже зруйнували, а отут вам кажуть, що вам тут і зараз треба обрати щось. Карта мага про що? Про смерть. Про те, що ви знаходитеся в шаленій трансформації, або пройшли шалену трансформацію, яку ви були повинні знайти, пройти і щось підняти із роду. Імператор про що? Про вісімку жезлів, про те, що у вас достатньо енергії для того, щоб узяти щось своє родове. Розумієте? Що ще треба знати? Що це будуть, знаєте, якщо ці всі благості, е, оці всі благості сімейні, десятка кубків, десятка пентаклів, трійка пентаклів, от ви зможете їх, знаєте, як реалізувати. Лицар кубків. Е, про те, що ви зможете їх реалізувати і ви будете рухатися із любов'ю. Оце все, це все ваше. А ви зможете його ще розширити. Розумієте? Отшельник, про що? По страшному суду для цього вам буде треба набратися досвіду, пізнати себе, зрозуміти себе, пізнати свій рід в тому числі. Ще. Шістка жезлів. Ви переможеця. Розумієте? Ви переможеця. Вас обрали. Вас обрали як найсильнішу, як найдостойнішу, так. Як найдостойнішу. Тепер дивіться сюди. Вони кажуть, що обнуляється все, що було в минулому. І тут ось у нього на жезлу, у нього в блазня, у нього тут квітка. І от розквітає рід, тим самим, що вони розуміють, що це ви. Туз кубків, вони наповнять вас. Ви достойна. Ваш кубок наповниться емоціями, знаннями, е- Оцим ось новим, ви начебто, знаєте, почуттями своїми оживете рід. І трійка кубків ваш, ваш рід святкує. Ви приведете роду до, до того, що він буде святкувати. Обнуляється весь негатив. І починається рух. Що ще треба знати? Так, що король жезлів, дивіться сюди, лицар пентаклів, чоло, два чоловіка, тут може одні чоловіки, три, трійка жезлів і дев'ятка мечів. Вам кажуть про те, що вам треба зараз е, відкинути усіх чоловіків, не чекати, а відсікти по королеві мечів, відсікти усіх чоловіків, які заважають вам прийти до свого родового наповнення, які на вас жмуть, да, які тримають вас в уміряності, розумієте, які не дають вам рухатися по своєму предназначенню. Тут у вас троє. Розумієте, три-чотири чоловіка, які біля вас, так воно і є. Про те, що вони вам заважають просто дійти до цієї райдуги і надягнути крила роду. Відсікти і пізнати знання. Паж жезлів каже про те, що вам треба рухатися, а не сидіти в, знаєте, в чому? В, от начебто, знаєте, що ви своїми, вибачте, мужиками, ви закриваєте собі рух і закриваєте собі свою фортуну. А вам треба до неї рухатися. А ви в четвірочки мечів, ви, от, е, ви з мужиками не можете розібратися, куди там вам силу. А вам кажуть про те, що ваш час прийшов. Уже все. Розумієте? Паж кубків про що? Про те, що паж пентаклів, він каже, що ти повинна починати, починати щось робити по-новому, аби повернути фортуну своєму роду. Собі, в першу чергу, розумієте? Вони кажуть, відпускай старе, ти королева жезлів, відпускай старе, двійка жезлів і смерть. Трансформація, знову ж таки, вежа, трансформація, карта трансформації, відсікай, вони кажуть. Ось, туз мечів, знову ж таки. Роби вибір. Роби вибір. По, по закоханих. Що ще? Місяць. Про що? Вони кажуть про те, що прийшов час, прийшов час узяти е, п'ятірка жезлів, карта конкуренції, ось узяти свою силу, десятка мечів, поставити крапку там, де ти, ось давайте буду так казати, по справедливості поставити крапку там, де ти в, в кризі. Розумієте? По справедливості. Ось. Прийняти силу роду по справедливості імператриця і королева пентаклів і не конкурувати тут, а непонятно з ким мірятися, самі знаєте чим, не доказувати комусь щось, взагалі туди не викидати свій ресурс, а реально піти у своє наповнення. Розумієте? Наповнення свого роду в своє сонце. Розумієте, про що я кажу? Далі, ще.
Сила, дівчатки, без коментарів. Давайте візьмемо вам пораду. Так, король кубків, король пентаклів, трійка жезлів і десятка жезлів. Вони кажуть, знаєте про що? Про те, що ви, розпиляючись на своїх мужиків, якими б там королями, королями вони у вас не були, це вас приведе до тяжесті, до того, що вам буде дуже важко рухатися, і ви упустите свій шанс. І будете в чому? В стані, коли я, грубо говоря, запиваю і нічого не хочу. Розумієте мене? І в стані, коли ви сидите в минулому, тобто ви не рухаєтеся, ви не берете. Ось ваша трансформація, вона вже прилетіла. Вам кажуть, через своїх чоловіків ти будеш дуже повільно рухатися, або взагалі не будеш, бо ти будеш оці тяжесті тягнути їхні. Розумієте ще? Що? Давайте ще хочу. Вони кажуть, обнуляй. Сімка кубків. Дивіться сюди. Вони кажуть, що обнуляй. Ти про що? Ось вони кажуть, прощайся з дияволом, прощайся з всім, що тебе тримає на е, от якомусь на приземленому рівні сознання. Отак кажеться, що ти в ілюзіях. Прощайся з дияволом. Вісімка мечів, прощайся із страхами, ти верховна жриця, ти королева жезлів. Розумієте? І вони кажуть, ти під захистом. Угу. Благодарю. Приймайте во благо. Благодарна за зворотній зв'язок на особисті в порядку черги, без образ. Всіх прийму, постараюся якнайшвидше. Нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.